Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Зануримось сьогодні у дванадцяте та тринадцяте століття. Це така епоха, знаєте, коли колись могутня Київська Русь почала тріщати по швах і розпадатися на окремі князівства, що ворогували між собою. Це буде історія про амбіції, про гучні поразки і про народження одного, ну, дуже важливого для нас імені. І от, власне, головне питання – як так сталося? Як величезна, сильна Русь, що тягнулася від Балтики до Чорного моря, перетворилася на такий, знаєте, клубок постійних міжусобних війн? Ну що ж, давайте розбиратись. Просто уявіть собі картину. Цей період – це ж суцільна, просто нескінченна внутрішня боротьба. Князі, всі ж ніби свої, з одного роду Рюриковичів, мали б триматися купи. А що натомість? Безкінечні війни за владу. І цими війнами вони, ну, буквально розривали державу на шматки, зсередини, робили її слабкою, вразливою, ідеальною мішенню для зовнішніх ворогів. Ну і, звісно, серцем усіх цих конфліктів був Київ. Це ж не просто місто, це був головний приз, трофей. Володіти ним – це означало мати неймовірний престиж, і битва за нього, повірте, була найзапеклішою. Щоб просто усвідомити масштаб – п'ятдесят тисяч людей. Це для дванадцятого століття. Уявіть собі, один із найбільших мегаполісів тогочасної Європи. Величезне, багате місто, центр життя, торгівлі, всього. І отут, знаєте, такий головний парадокс Києва. З одного боку, так, столиця, резиденція митрополита, центр багатства, круто. А з іншого, саме через це він і був постійним полем бою. Князі там змінювалися як рукавички, кожні шість-вісім років, а бувало й частіше. Постійні бої, змови бояр, просто суцільний хаос. Ви тільки гляньте на ці дати, це ж десятиліття хаосу. Але ось є один цікавий момент, короткий проміжок, коли все було інакше. Два князі, Святослав і Рюрик, якось змогли домовитись. І знаєте, що сталося? Сталося диво. Вони не просто припинили сварки, вони зібрали сили і так дали по шапці половцям, що ті відкотилися далеко в степ. І це ж просто ідеальний приклад того, якою могла бути Русь, якби не оце вічне «хто головний». Але, звичайно, не Києвом єдиним. Був є інший потужний гравець на цій арені. Давайте подивимось на Чернігів. І це, скажу я вам, був не просто сусід, це був грізний конкурент із дуже великими амбіціями.
Так, Чернігов – це друге місто Русі після Києва. Там правила династія Ольговичів, і вони, ну, буквально спали і бачили себе на київському троні. З часом князівство трохи роздробилося, і виділився такий собі Новгород-Сіверський уділ. І от саме звідти родом одна, без перебільшення, легендарна історія. Ось послухайте, це сказав князь Ігор з Новгорода Сіверського. І в цих словах вся його суть, вся суть того походу тисяча сто вісімдесят п'ятого року. Тобто або перемога, або славна смерть. Максималізм. Але реальність виявилась значно жорсткішою. Похід, який так гучно починався, закінчився, ну, повною катастрофою. Військо розбили вщент, а сам Ігор і ще троє князів – ганебний полон. Це була справді одна з найтяжкіших поразок того часу. Але ось що найцікавіше. Ця ганебна поразка надихнула на створення абсолютного шедевру «Слова о полку Ігоревім». Якийсь невідомий геній взяв цю історію і перетворив її на потужний заклик. Заклик до всіх князів. Хлопці, схаменіться, подивіться, до чого доводять ваші чвари. Добре, від амбітного Чернігова давайте перенесемось до зовсім іншої історії. Історія Переяславського князівства. Тут роль була абсолютно інша, але не менш, а може й більш важлива. Це був, по суті, живий щит Русі. Розумієте, це князівство було прямо на межі зі степом. Тому все його життя – це оборона, постійна оборона. Класична така буферна зона, яка першою ловила на себе всі удари кочовиків і тим самим прикривала Київ та інші землі. І, як годиться, у такого князівства був свій герой – князь Володимир Глібович. Це була людина-легенда, хоробрий воїн, класний організатор. Він просто не давав половцям спокою, постійно відбиваючи їхні набіги. І ось, коли у тисяча сто вісімдесят сьомому році він помер, літописець у Києві записав дуже пронизливі слова. Вони просякнуті болем, але в них є щось ще, щось надзвичайно важливе для всієї нашої історії. Саме тут, вперше, у цьому записі про смерть захисника Переяславщини в літописі звучить слово «Україна». Це найдавніша писемна згадка, яка нам відома, і вона пов'язана саме з цією землею, із землею-щитом. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Ми маємо три князівства, і у кожного, як бачимо, своя унікальна роль, своя доля в цій непростій історії. Отже, що ми маємо? Київ – це бажаний трофей, який розривають на шматки. Чернігів – це амбітний суперник, історія якого стала уроком для всіх.
І Переяслав – тихий, відданий захисник, щит, якому судилося дати ім'я цілій країні. І вся ця історія, знаєте, залишає одне питання. Воно, здається, актуальне завжди. От коли особисті амбіції стають важливішими за спільну справу, що тоді? Які наслідки? І що з того, що втрачено, вже ніколи-ніколи не повернути? Варто про це подумати.